Тепер давайте зупинимося ще на кількох важливих питаннях. Закон про місцеве самоврядування в Україні. Наш ключовий закон, наша Конституція, як я вже говорив, з цього закону випливає декілька нормативних актів, місцевих нормативних актів, які нам потрібно прийняти. Регламент. Регламент – це надзвичайно важливий документ, тому що коли все хорошо, в регламент мало хто заглядає. Коли розглядаються питання, які є критично важливими, дуже добре, якщо регламент детально регулює питання. Яким чином регулює питання регламент? Як формується порядок денних, як здійснюється оголошення, як надається слово, як готується проект рішення. Це все вкрай важливо. В цьому ж самому регламенті е, мають бути і інші речі. Наприклад, як реалізується право місцевої ініціативи, яким чином е, проекти рішень, подані е, як петиція, мають бути розглянуті е, на сесії Ради. Тобто ціла низка ключових процесуальних дій мають бути точно включені в регламенті. Не бійтеся, якщо регламент є достатньо об'ємним документом. Краще врегулювати питання, ніж не врегулювати. Тому що якщо дійде до розгляду у суді, відсутність регулювання суд сприймає як можливість здійснення тих кроків, які хтось здійснив. І ці кроки можуть бути не зовсім законними. Я часто в таких випадках навожу приклади, коли відбувається дострокове припинення повноважень сільського, селищного, міського голови. Як правило, ухвалюючи регламент, цю частинку чомусь не включають у регламент. Таке враження, що бояться, що це може бути історія, знаєте, як в театрі. Якщо висить рушниця, значить вона має встрелити. Тому давайте ми цю рушницю не повісимо. Але насправді все відбувається з точністю до навпаки. Якщо немає цього регулювання, у нас є десятки прикладів, коли встає депутат і пропонує. Я пропоную поставити на голосування питання про дострокове припинення голови, бо він порушує Конституцію і закони України. Встає другий, я підтримую, він порушує. Раз, два, без обговорення проголосували, голова йде в суд і починається тяганина, що це Правильно чи неправильно, якщо немає регулювання, суд приймає рішення, що рада правильно зробила. Далі йде апеляція, потім часто навіть після апеляції, яка прийняла рішення, що рада поступила незаконно, але вже або проведені вибори позачергові, або відбулися чергові вибори. І тому таке регулювання є надзвичайно важливим. Що ще важливо тут пам'ятати? Коли ми говоримо про сесію ради, говоримо про роль голови, про прийняття рішення, ми розуміємо, що рішення приймається більшістю від складу ради. У рішенні враховується голос голови. Але варто пам'ятати, що рішення може бути прийняте, коли є кворум ради. А кворум – це більше половини складу ради. І ось голова не враховується у кворумі. Ви подумаєте, та це такого не буває. Буває. Я пам'ятаю історію в місті, тут недалеко від Києва, вирішувалося одне питання, і в Раді завжди була проблема, що не вистачало цього двадцяти одного голосу для прийняття рішення. І от в один прекрасний день було двадцять один голос за, рішення прийняте, голова підписав це рішення. І що сталося? А сталося інше, відбулося судовий розгляд цього рішення, тому що перед голосуванням частина депутатів покинула зал. І в залі залишилося двадцять депутатів, які підтримували голову, і, власне, голова. А кворум для цієї ради складав двадцять один голос. І таким чином рішення було скасоване і потягнуло там купу інших наслідків, тому що поки воно розглядалося, виникли певні правовідносини, за які треба було відповідати. Тому оці процедурні речі надзвичайно важливі, і про них треба пам'ятати, коли ми готуємо такий документ, як регламент. Тепер, що стосується комісії ради. Комісії ради є також надзвичайно важливими для того, аби підготувати проект рішення, його детально вивчити, обговорити, особливо коли проект рішення не є простим.
Тому що, наприклад, передача в оренду якогось земельної ділянки чи надання дозволу на проведення робіт щодо розміщення там якогось виробництва. Це все чуттєво для громади, чи встановлення навіть тих самих нових ставок податку на нерухомість. Якщо ми не знаємо, як громада сприйме наше рішення, ми маємо шанс наразитися на ну, такі серйозні неприємності, суспільне збурення. Тому це має здійснювати підготовку комісія. Тобто діяльність комісії також має бути врегульована. Яким чином оголошується засідання, яким чином запрошуються на засідання представники різних відомств, там, підприємств чи громадськості, тому що це також надзвичайно важливо. І є різні підходи до врегулювання цього питання. Це може бути або частина регламенту, а це може бути окреме положення про комісії. Ну, практика показує, що загальні питання для як діяти комісіям регулюються регламентом, а положення про комісії стосується положення про конкретну комісію, якій за цією комісією закріплюються певні повноваження, які надає місцева рада. Те ж саме стосується тимчасових контрольних комісій. Для них також приймається окреме положення. І тут варто розуміти, що ці комісії працюють дещо по-різному. Якщо постійні комісії готують висновки, то тимчасові контрольні комісії готують звіти та пропозиції. Це дещо інший статус, але вони є, та і інша структура є важливими органами, що забезпечує діяльність місцевого самоврядування у громаді. Дуже важливо також розуміти роль депутатів місцевої ради, і тому, хоча є у нас такий достатньо детальний закон про статус депутатів місцевих рад, у регламенті також варто досить детально врегулювати питання щодо прав повноважень в раді, в комісіях, поза межами цих органів, питання існування фракцій, депутатських груп, їх взаємовідносин і, і так далі.